Всім привіт! Ми продовжуємо пояснення тестів КРОК один дві тисячі вісімнадцятого року. І на порядку сьогодення в нас пройти такі питання, як сто сорок два, сто п'ятдесят. Отже, почнемо. У хворого під час прийому їжі виникла асфіксія внаслідок закупорки трахеї стороннім тілом. Яка форма порушення зовнішнього дихання спостерігається у хворого? Обструктивна, дифузно-рестриктивна, дифузно-пневмонозна, первинно-дискінетична, вентиляційно-рестриктивна. Правильна відповідь – це обструктивна. Чому така відповідь? По-перше за все, у хворого асфіксія виникла чому? Бо відбулося а, закупорка трахеї стороннім тілом. І а, взагалі це є класичним прикладом для механічної обструкції дихальних шляхів, яка перешкоджає проходженню повітря в легені, через що й порушується вентиляція. А, причини взагалі обструктивних порушень дихання – бронхоспазм, набряк слизової, сторонні тіла, слиз, пухлини. І взагалі від рівня обструкції залежить труднощі з вдихом або видихом. А інші варіанти відповіді можете подивитись на слайд, якщо потрібно, можете на цьому зупинитись, а ми йдемо на наступне питання. Під час дослідження епітелію шкіри з'ясували, що він складається з кількох шарів клітин. Епітеліоцити з зовнішнього шару не мають ядер. Який це епітелій? Багатоядерний війчастий, багатошаровий плаский зроговілий, перехідний, багатошаровий плаский незроговілий, багатошаровий кубічний. Правильна відповідь – це багатошаровий плаский зроговілий. Чому така відповідь? А, по-перше, нам а, така є допомога у питанні, це те, що а, зовнішній шар не має ядер. В чому особливість багатошарового плоского зроговілого епітелію? Простіше можна сказати, що такий епітелій, він взагалі а, характерний для епідермісу, тобто для зовнішнього шару шкіри, а, зроговілий. А, що нам про це каже? Що тобто там є роговий шар, і, а, який буде складатись з рогових лусочок, які там заповнені кератином, і особливість, зараз те, що я скажу, це що він не має ядер, тобто без ядер. І, в принципі, нам цього достатньо, щоб ми відповіли на дане питання. І також, так, не забуваємо, що в багатошаровому плоскому зроговілому епітелії п'ять шарів. Базальний, остистий, зернистий, блискучий і роговий.
Наступне питання. Введення пацієнту знеболювального перед екстракцією зуба призвело до розвитку анафілактичного шоку, який супроводжувався розвитком олігурії. Який патогенетичний механізм зумовив зменшення діурезу в даній клінічній ситуації? Підвищення гідростатичного тиску в капсулі Шумлянського Боумена, пошкодження клубочкового фільтру, збільшення онкотичного тиску крові, зниження гідростатичного тиску в капілярів клубочків або зменшення кількості функціонуючих нефронів. Правильна відповідь – це зниження гідростатичного тиску в капілярів клубочків. Давайте розбиратись, чому така відповідь. А, у нас питання пацієнта анафілактичний шок. А, даний а, стан призводить до зниження системного артеріального тиску і а, зменшеної трофіки органів, в тому числі і нирок. Коли відбувається зниження артеріального тиску в нирках, це нам вказує на те, що супутньо буде відбуватись зниження гідростатичного тиску в клубочках. І а, також а, ви можете подивитись на слайді варіанти відповіді, чому вони інші неправильні, зупинитись на цьому. Ми переходимо далі. Після видалення зуба у пацієнта виникла кровотеча, аналіз крові виявив зниження протромбінового індексу. Дефіцит якого вітаміну може бути причиною такого стану? Вітамін К, Б, А, Д, С. І правильна відповідь – це вітамін К. А, вітамін К, його ж інша назва філохінон, а, його головна, скажімо так, дія – це те, що він бере участь в утворенні протромбіну. Якщо нема протромбіну, неможливо згортання крові. Якщо у людини гіповітаміноз, відповідно, знижується згортання крові. Тут саме ми бачимо і таке, в принципі, в питанні, що у пацієнта після видалення зуба виникла кровотеча, коли вона, якщо б <clears throat> людина мала достатню кількість вітаміну К, вона б могла ця кровотеча і не виникати. А через те, що у людини гіповітаміноз, знижений протромбіновий індекс, і, відповідно, до такого стану це і призвело.
Також інші варіанти відповіді можете зупинитись та продивитись. Наступне питання. У пацієнтів для оцінки ефективності дихання використовують показник функціональної залишкової ємності. З яких наступних об'ємів вона складається? Резервний об'єм вдиху та залишковий, резервний об'єм вдиху, дихальний, залишковий, резервний об'єм видиху та дихальний, резервний об'єм видиху та залишковий, резервний об'єм вдиху та дихальний. Отже, правильна відповідь – це резервний об'єм видиху та залишковий. Функціональна залишкова ємність, об'єм легенів наприкінці спокійного видиху, тобто сукупність резервного об'єму видиху та залишкового. І, в принципі, вам тут також наведено пояснення всіх цих термінів. Зупинимось на резервному об'єму видиху. Це об'єм повітря між рівнями спокійного вдиху і максимального видиху, і залишковий об'єм легень, кількість повітря, яка залишається в легенях після максимально глибокого видиху. Наступне питання. В хронічному експерименті на щурах стимулювали електричним струмом паравентрикулярні та супраоптичні ядра гіпоталамуса. Яка поведінкова реакція спостерігалась у тварин? Зменшення споживання води, зменшення споживання їжі, збільшення споживання їжі, збільшення споживання води, відмова від їжі та рідини. І правильна відповідь – це буде збільшення споживання води. Чому така відповідь? А, паравентрикулярне та супраоптичне ядро. Воно міститься в гіпоталамусі, саме в передній його зоні, і продукуються такі гормони, як вазопресин і окситоцин. Вазопресин звужує просвіт кровоносних судин, підвищує тиск крові, регулює обмін води і впливає на процес реабсорбції в ниркових канальцях. Окситоцин – це е, гормон, який відповідає за стимуляцію скорочення м'язової оболонки стінки матки, особливо під час пологів, і впливає на міоепітеліоцити молочної залози, збільшуючи молоковіддачу. В даному питанні, в даному тесті, що нас питають, це те, що відбулось стимулювання, тобто щось, скажімо так, повинно збільшитись. Тобто нічого не пригнічувало, воно повинно збільшитись. І так як тут є гормон вазопресин, буде саме збільшення споживання води.
Наступне питання. Після обстеження пацієнта в клініці нервових хвороб встановлена відсутність звуження зіниці під дією світла. З ураженням яких структур головного мозку це пов'язано? Ядра гіпоталамуса, ретикулярні ядра довгастого мозку, вегетативні ядра третьої пари черепно-мозкових нервів, ретикулярні ядра середнього мозку, червоні ядра середнього мозку. І правильна відповідь – це вегетативні ядра третьої пари черепно-мозкових нервів. А щоб відповісти на це питання, потрібно згадати, що таке третя пара черепно-мозкових нервів. А це пара нервус окуломоторіус, і нам потрібно, відповідно до цього, згадати, що а, даний нерв, ось він іннервує мускулюс ciliaris, що відповідає за акомодацію, та мускулюс сфінктер папіля, що звужує зіницю. Нам цього достатньо для відповіді даного питання. Наступне питання. Аспірин інгібує синтез простагландинів завдяки блокуванню активності циклооксигенази. Яка жирна кислота необхідна для цього синтезу? Лінолева, стеаринова, арахідонова, ліноленова, пальмітинова. І правильна відповідь – це арахідонова кислота. Чому така відповідь? А в процесі запалення з пошкоджених клітин вивільняється саме арахідонова кислота, і вона метаболізується за двома основними шляхами – це циклооксигеназний шлях та ліпооксигеназний шлях. Циклооксигеназний – це продукти простагландини, тромбоксани, простацикліни, ліпооксигеназний – лейкотрієни. І останнє на сьогодні питання. Лікар встановив у хворого наявність ураження парасимпатичного ядра дев'ятої пари черепних нервів. Яке ядро уражене в даному випадку? Нуклеус ambiguus, нуклеус salvatorius inferior, нуклеус salvatorius superior, нуклеус tractus solitarii і нуклеус thoracicus. І правильна відповідь – це нуклеус salvatorius inferior. Що нам потрібно знати для відповіді на це питання? Язикоглотковий нерв має чотири ядра. Рухове ядро, ядро загальної чутливості, ядро спеціальної чутливості і вегетативне парасимпатичне ядро.
А так зване нижнє слиновидільне ядро, яке і відповідно і називається nucleus olfactorius inferior. А чому не верхнє слиновидільне ядро? Бо це ядро саме лицевого нерву, тобто сьомої пари черепних нервів. Нас питають за дев'яту пару. І на цьому в мене все. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!